Вітання всім глядачам каналу 402 та проекту Час спорту. Сьогодні у нас святкова студія, і почесні гості це вони тренер народного футбольного клубу Раган Іван Скіцько і правець команди, ветеран команди, досвідчений Андрій Сімка. Сьогодні поговоримо про підсумки року, що минув 2016-го і власне, можливо, поділимося планами на рік, який привів прийдешній, 2017, очікуваннями вашими. Але насамперед, давайте Іван Васильович, пригадаємо, як складався 16 рік. Для команди загалом, що можете відзначити, що вдалося, що можливо треба над чим працювати. Ну доброго дня. Перш за все, хочу привітати всіх людей і наш народ України з прийдешніми святами Різдвом Христом. По суті, питання, якщо взяти 2016 рік, однозначно я бачу тільки один позитив. Перше, що би я хотів відзначити. Що нашу команду зараз поповнило ряд досвідчених футболістів: це Андрій Сімка, Максим Павленко, Сергій Коваль і Петро Шутурма. І мені дуже радує і імпонує, що зараз, якби клуб нам поставив е, найвищі завдання і цілі на сезон, і тепер я знаю, з ким ми можемо їх бороти. Бо з молоддю, от ми той рік пробували. Якщо взяти в порівняння, нам було важко. Зараз я бачу, навіть не дивлячись, що ми на п'ятому місці, я зараз бачу, що команда ураган в цьому сезоні спроможна виконати завдання поставлення. Друге, що мене радує, наша молодь прогресує. Навіть якщо взяти Микитюка Миколу молодого, який ще ураган того року був в урагані 2, і коли ми його взяли, наскільки хлопчина почав прогресувати, наскільки він зараз зарекомендував себе добре. І він вже, по суті, якби, ігрок основного складу. І також стосується Василяків і молодих, які тянуться за досвідченими футболістами. І це мене радує як тренера. Далі, що би я хотів відзначити, У нас зараз з'явилося дуже багато збірників. Ми знаємо, що у нас зараз збірники є і в національній п'ять викликають. І викликали зараз в трьох молодіжних. Це дуже радує і тішить, значить наша робота тренерського штабу даремно не проходить. Молодіж росте, прогресує і радує, що вони захищають честь нашої країни. Далі, що радує, які я ще бачу позитив у нашій команді, це, то, що наша команда все-таки одна із дисциплінованих команд в Екстралізі. В плані і карточок, які команди отримують, і в плані пропущення голів. Це я бачу позитив. Є все-таки в нас дисципліна ігрова, є, і, і цим ми тішимося. І я знаю, що однозначно без ігрової дисципліни, яка б команда сильно не була, важко досягнути високих результатів. Так, да, є в нас трошки десь, от як ми бачимо своїм тренерським штабом, у нас проблема десь з реалізацією в моменті, Це ми бачимо. В принципі, ми вже висновки зробили зараз, після, в 2016 році, чому так сталося. Це буде між нами в нашому тренерському штабі. Я думаю, що ми зараз однозначно поправимо цю статистику, чому. І хлопці це самі зрозуміють, ми їм донесемо. І якщо вони дійсно настоящі професіонали, вони зроблять правильні висновки і все буде гаразд нас з реалізацією моментів. момент. Що про майбутнє, ну, однозначно, отак щось на турнірну таблицю п'ять команд, які дійсно претендують на чемпіонство і хочуть Кубок України виграти. П'ять команд можу перечислити, це які дійсно і президенти їхніх клубів поставили завдання. Це ми, енергія, продексим, локомотив і хід. І комусь одному прийдеться це все вибороти. Завдання дуже серйозне. Команди дуже серйозні досвідчені. І наскільки нам зараз треба командою і тренерським штабом підійти до кожної зараз ігри, вже не, до, не так загалом до чемпіонату, а кожна ігра це для нас вже буде якби, вирішально. Не буде, я ще говорю на початку сезону, що не буде прохідних ігор, одиничні точечні ігри, тільки були десь хтось там когось, комусь набив, а зараз вже такого не буде. Навіть команди, які будуть боротися за попасти в плей-офф, за сьоми, восьме, хто хоче покращити четверте, п'яте, шосте, також, щоб мати, наприклад, в першу четвірку пасти, мати перевагу свого майданчика. І тому буде гра кожна. Просто, як говориться, на смерть є таке слово порівняння. І тому зараз наше завдання концентрація висока, відповідальність висока. І... В принципі, я і мій тренерський штаб ми віримо в наших хлопців. І ми хочемо своєю вірою донести їм, що вони це можуть, а вони це можуть. Бо дивлячись на результати, ну, наші ігри, потенціал команди дуже великий. Бо дійсно команда створює, ну, якщо взяти в статистику, ми зараз перейдемо. Якщо взяти володіння м'ячом, удари і створені потенційно голіві моменти, то ми дійсно переважаємо суперника і то так. Чуть не в двозначному значенні. Зараз, ще раз кажу, вся концентрація на чемпіонство. Клуб все робить для того, щоб стати чемпіоном. Наш президент, наше керівництво дійсно допомагає мені в цьому, я це бачу, наскільки він переживає, ми багато маємо розмов в цьому напрямку. Навіть один такий плюс. Чому він допоміг мені як тренеру головному? Планувалося два підсилення на початку сезону. Зробили такий, можна сказати, подарок, сюрприз. Чотири взяли до січня. І це зразу видно, що все робиться для того, щоб ми вийшли на хороший рівень і стали чемпіоном. Не легко буде, але команда однозначно з таким потенціалом спроможна досягнути самих високих завдань. І питання до Андрія, ти того року виступав в Білорусі. Там досить успішний сезон провів і повернувся в Україну в екстралігу. От якщо порівняти рівень Білорусі, наскільки зараз зріс рівень екстраліги, можливо, конкуренція? Як ти кажуть? Перше першу чергу доброго дня. Так, рівень Білорусі досить високий, як на мою думку. І рівень екстраліги перші два роки, коли я був ще в урагані. І минулий рік був чуть, перший рік зовсім був слабкий, а другий рік вже чуть підтягнувся. А цього року дуже високий рівень. Гравців, гравці повер... всі майже повернулися з Білорусі, хто з, хто з Польщі поверталися. Тому зараз рівень екстраліги досить високий. А що сказати про Білорусі? Там зараз я часто дзвонюся з хлопцями, тому говорять, що з минулим роком порівняння, то рівень ще підріз більше. Вже минулого року були якісь прохідні ігри, було, можна було останніх п'ять команд з 10 по 15-16 місце, можна було з легкістю злег... обіграти. А зараз час показує, що навіть команди, які, які там боролися за виживання, зараз дають бій. І от приклад того Мапіда, який того року. Іграв за перше друге місце вже в фіналі. вилетів від, як то кажуть, навіть не середнячка, а команди, яка, яка оусайдера овсайдер. бор... правильно, вилетіли в кубку, програвши, програвши 6-3. Тому рівень досить високий, як і в Білорусі, так і в Україні. Ну, от в екстралізі, власне, така конкуренція за місця за медалі. Взагалі, як ти відчуваєш, дійсно, от, ну, той самий хід це така несподіванка з одного боку, з іншого боку, якби. Така турнірна хода команди і спад локомотива, і підтягнулися вже середніки. Тобто, як це все відчувається на полі? От, ну, екстраліга з кожним роком набирає. це Одне радує, що з кожним роком підтягується до того рівня, яка екстраліга була швидше. Це саме головне. Е, Хід для мене не є несподіванкою. Вони, вони новачки в екстралізі, бажання в них велике. Поки що так, будемо бачити, що буде далі, це лише початок, продовження буде в плей-офф. Я ще додам до цього питання, якщо брати той же хід. Вони по статусу грали да, два роки в першій лізі. Вони там, можна сказати, дуже впевнено виграли два чемпіонства першої ліги. І коли от називали на початку сезону фаворитів, да, там четвірку, про Дик 7, Ураган енергія, локомотив, ніхто не звертав увагу на хід. Ну, я зі своїм тренерським штабом зразу говорив, що ця команда буде боротися за, най, за найвищі нагороди. Вони були в, ті, в тіні, ніхто про них не згадував, але знаючи команду, силу і потужну міць хіта і хороше точечне підсилення, яке вони зробили, ми знаємо, що прийшов Сергій Журба, там той же юнаков з Білорусі. І для нас це немає нічого дивно. То, що вони так. Ну, ст, 12-13 виграшів і одна нічия, це, звісно, показник, ніхто не думав. Ну, знову ж таки, це дуже навіть добре і тішить, радує, що появилася ще одна конкурентоспособна команда, яка буде також боротися за медалі і нам треба прикладати зусилля. Ще хочу додати Кубок України. Ми всі знаємо, був жереб проведений. Нам попалася все та ж енергія. Чотири роки підряд було так, що кожен рік підряд попадалася енергія, 4 роки підряд енергія проходила ураган. Той рік нам був, попався хід і знову в цьому році нам попалася енергія. Однозначно, нам треба міняти вже традицію, нам треба міняти статистику. І знову ж таки, з цією командою, яка в нас є, ми маємо проходити нери при всій повазі. Так, да, буде це нелегко. Нам треба дійсно прикладати максимум зусиль, щоб зробити це. Ну знову ж таки, щоб стоїть завдання також перед нами. Керівництво дало завдання виграти Кубок України. Чи на цьому етапі, чи це в фіналі, нема різниці. Нам треба просто грати і проходити суперників. Час покаже, ми готуємося. Так що віримо. Нашу команду. Ще питання до Андрія, ти повернувся цього року і команда молода, в принципі, і сплав молодості і досвіду. Як от тобі виступати? Власне, з тими, з ким ти був ще поза того року, не були досить молоді, другі організація, це по суті. Зараз як з ними грається? Ну і прихід, як казав на Слідчу, досвідчених гравців все-таки сплав молодості, і досвіду. Так, звичайно, що прихід з людей завжди до чогось вищого і прагнути, як то кажуть. І тому так, в мене є можливість порівняти, було, коли я був два роки тому. І зараз це було небо і земля. Тому що, наприклад, зараз дуже приємно працювати, тренуватися, тому що відсувається якась командна міць, командний дух, якісь тренування, які стали більше агресія, більше на тренуваннях. І, одним словом кажучи, заруба на тренуваннях йде. Це дуже приємно, це імпонує. І, звичайно, що прихід людей завжди, завжди тих людей, які були в урагані, зараз, напевне, чекають свій шанс щоб заіграти, ну, вийти на, на площадку. Їх більше ще стимулює. Тому на тренівках йде чоловіча боротьба, дуже яка, яка я думаю, що допоможе нам подальшому і переросте в результат. Ще питання по братарській позиції. От тут основний голкіпер Біров, і він потрапив до збірної. Це вже такий, скажімо так, суттєвий прогрес, на вашу думку, тобто якого кіпера його, можливо, ще поміч Владислава Карнів, який працює в вашому штаті. Тобто про його прогреси все. Да, якщо взяти з Віталіка, то пам'ятаючи, коли він до нас прийшов, пам'ятаючи, яка його вага була, який він був ну, старенький, запущений. Але ми побачили в нього задатки, ми повірили в нього. І так би дали йому шанс. Однозначно, що великий внесок це Владислава Корніє. Однозначно, слідкуючи за роботою його, як він працює з воротарями, чесно, радує, душа, мені приємно, що ця людина з нами в нашому штабі тренерському. І Я рахую, що ну, основна заслуга це його. Дійсно, він передає зараз свою майстерність, досвід. І Віталій дійсно зараз рахується, ну, якщо взяти статистику, ми другий по пропускаємості, це і його ну, однозначно, команди і його заслуга. Так що в плані прогресу він прогресує. Що саме ще радує, що в нього ще є набагато більше прогресу. Він ще може прогресувати. Радує, що задоволений і тренер національної збірної, бо спілкуємося, Владислав Анатолійович нам передає інформацію. І тому. Як би говориться, я ще вірю, що Віталік ще нам ну, зараз десь він трошки прихворів на даний момент, але саме головне, щоб він зараз не зловив зірочку, бо дійсно зараз у нього так, в принципі, справи в футбольному пішли дуже добре. Саме головне, щоб він зараз спокійно це сприймав, працював і доказував футбольному майданчику, що він дійсно талановитий та здіймний удар. Не можна не відзначити, що повернулися вболівальники на тривогу, не тобто, з минулим сезоном, скажімо наскільки це важливо і підтримку відчуваєте. Знаєте, ми коли мали з президентом розмову, чому до нас не ходять вболівальники, Дійсно, нам було той рік, особливо ми десь багато програвали вдома і було мало глядачів. Зараз ми по статистиці саме, як то говориться, посіщаємо команду в екстралізі. І це дуже радує й тішить. Ну, я завжди говорю своєму президенту, що. Тільки перемоги тільки перемоги вернуть болювальників на рідні трибуни. І, в принципі, ми знаємо, що також, якщо взяти статистику, ми на своєму майданчику ми ні одної ігри не програли, народ болювальники повірили. І, крім того, що я, я вірю і знаю, що Урган показує ще хорошу ігру, демонструє. Однозначно, є на що подивитися, є на кого подивитися. Знову ж таки, ці наші підсилення це, це вже, знаєте, це вже... Хтось легендарний, хтось дійсно ігроки національної, хтось екс, Андрій був як екс-ігрок національної. І тут є, подивитися на яку майстерність, і дійсно що вони витворяють на майданчику. Приємно і нам, тренерам, дивитися, не говорячи про болівальники. А піддержка їхня, ну, знаєте, я завжди казав, що всі тренера, всі команди, які їдуть у Івано-Франків, завжди завжди акцентують, що у нас самі. Самі сильні болювальники, що у нас дійсно народ, болювальники жене команду, і дуже важко грати на нашому майданчику. Це радує, нам дає це додаткові сили, мотивації. І ми хочемо радувати свої болівальники, і ми будемо продовжувати їх радувати надалі, бо ми граємо для них однозначно, це в першу очередь. Це свято для них, ми робимо. Все, а зараз лишається тільки зараз, особливо на зараз три ігри домашні. А зараз Кардинал «Енергія кубу продиксім. І знову ж таки, команди всі серйозні. І зараз нам треба підтверджувати свою статистику, що ми вдома дійсно потужна команда, і радувати Ну, Власне, от найближчий матч з кардиналом. Як, які очікування у вас і Андрій У вас Ну, я додам, знаєте, зараз всі так дивляться турнірну таблицю, кардинал-восьмий, ми там боремося з другого ну, зараз на п'ятому. Буде, матч буде важкий. Чому? Бо кардинал ще собі не забронював місце в плей-офі. Мало того, слідкуючи за їхньою грою, ну, досить симпатична, потужна команда. В них так само проблема з реалізацією, є своя ігра, є лідери, і тому матч буде непростий. Що хочу додати, що та, команда хороша, але вона все ж таки, якщо брати статистику, за всі роки вона все одно відрізняється, як вона грає вдома як грає на виїзді. Але ну, це нічого не про що не говорить, Готуємося в звичному режимі. Зараз є один день-два день, два відпочити, відсвяткувати і переходимо вже до серйозної підготовки тижневої тижневого циклу. Тому всі хлопці, в бойовому настрої прийдуть, я думаю, відпочивши з сімей своїх, будемо готуватися. Дякую вам. Посилу побажання нашим глядачам. Цім тих, хто підтримує ураган футзал і -фут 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 спорт Так, да, в Першу чергу, дійсно хочеться ну, побажати, щоб ви дійсно вірили в нашу команду. І який би результат не був, щоб ви вірили в нас, тут і провіряється якраз віра в Так, Дійсно важко, коли команда проігрує. І, ну, знаєте, народ десь буває нарікає, і нарікає. Незадоволені, хоча ми і це розуміємо. Але хочеться, щоб у вас було терпіння, щоб вам Бог дав дійсно ну, сили, здоров'я, їздити з нами і на виїзди, то, що ви робите, от, особливо в Західному регіоні, ви нас піддержите. Особливо сподобалося, хочу підкреслити, коли ми грали у Львові з енергією. Ну, Таке впечатлення, що ми грали вдома. Дійсно, ваша підтримка була відчутна. Львів'яни сиділи тихенько, ну, ми вас не порадили результатом, але. Хоча гра була сама продемонстрована дуже хороша, вірте в нас, зі своєї сторони, ми будемо, ще раз кажу, ще й краще і краще виходити на якісний ступінь кращої гри. Так що, всього найкращого, Божих благословимо. Та хочу додавати, що. Саме головне, що, про що ми говорили спочатку чемпіонату, що болівальники повернулися. Це дуже радує. Коли є різниця, якщо грати при повних трибунах, і якщо сидять 5-10 чоловік і, і спостерігають за матчем, тому так дякуємо з вашим поверненням. Я думаю, що команда буде ще більше спраглою, буде більше ще мотивованою, буде прагнути до ще більших результатів. А ви в свою очередь підтримуйте при будь-яких результатах, тому що це футбол і. І різне буває. Тому ще раз всіх святом з Новим роком, з Різом Христовим, Щастя, добра, удачі і підтримки. Орган вперед! Дозвольте від програми час спорту побажати вам успіхів в новому році, щоб з того придавати вітання всім хлопцям. Чекаємо перемог, чекаємо яскравих матчів і до зустрічі на спортивних матчах. Дякую!